Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Село Новоселиця. Таємничі козацькі хрести на цвинтарі. Коли заснували Новоселицю, точно невідомо, шановні мої друзі. В українській Вікіпедії сказано, що село заснували у 1921 році. Це помилка, адже Похилевич у своїх сказаннях розповідає, що у 1753 році у Новоселиці вже збудували дерев'яну церкву Святого Миколая. Відповідно, село тоді вже існувало. Зважаючи на назву, можна припустити, що заснували його козаки із Кальниболота. І саме вони ж, і це логічно ж, були першими похованими на цвинтарі у Новоселиці. Тому ми називаємо цвинтар у Новоселиці козацьким. Написів із 18 століття на хрестах Новоселиці тут немає. Але судячи із архаїчних і дуже великих форм хрестів, можна припустити, що хрести, на яких написи вже стерлися, були поставлені у 18 столітті. Звичайно, цвинтар у Новоселиці, як і в сусідніх селах, потребує подальших досліджень і обов'язкового внесення у реєстр пам'яток. І досі держава ігнорувала цінність цієї неймовірної пам'ятки. Також хочу зазначити, що Новоселиця ніколи не була кріпацьким селом. Вона у 18 столітті входила у старостинські, відповідно державні, маєтності, а у 19 столітті була державним селом Російської імперії. У 18 столітті тут жили кальниболоцькі козаки, а у 19-му їх нащадки, які були вільними державними селянами, сповідували козацькі традиції і називали себе козаками. Ось таке село Новоселиця із своїми таємничими козацькими хрестами на цвинтарі, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.